Розділ 2. Паоло Коельйо. Сповідь паломника. Справжня велич душі проявляється в тому, що тобі вже не потрібно прощати, бо ти не відчуваєш жодної образи. Адже прощати завжди означає певним чином вважати себе вищим за інших, принижувати тих, кого прощаєш. Сторінка 128. І тільки під кінець, коли один і той самий знак кілька разів несподівано з'явиться у нас на шляху, стає зрозуміло, що це особлива мова, яка відсилає за межі звичайної дійсності. Сторінка 32. На мій погляд, найбільша небезпека, яка чатує на людину в її духовних пошуках, це гуру, духовні вчителі, фундаменталізм, усе те, що я назвав абсолютизацією духовного досвіду. Твій духовний пошук – це твоя особиста відповідальність, і її не можна ні передати, ні передоручити іншому. Сторінка 36. Моя думка. Не вчитель навчає, а учень вчиться. Він не повинен бездумно виконувати команди вчителя і тим самим повторювати, копіювати життєвий шлях свого наставника, а приймати рішення самостійно, брати за них відповідальність і тим самим йти своїм життєвим шляхом. І це буде еволюція. Будь-яка копія гірша за оригінал. Для мене церква – це група людей, котрі знайшли спільний спосіб поклонятися. Сказав поклонятися, а не підкорятися. Це зовсім різні речі. Ця група людей може поклонятися Будді, Аллаху, Господу Ісусу Христу. Немає значення. Важливо те, що ми разом виявляємося причетними до дива, відчуваємо себе єдиним цілим, стаємо більш відкритими до життя і розуміємо, що ми у світі не самотні і не ізольовані одне від одного. Сторінка 36. Будда казав: безсилому легко дати обітницю цнотливості, а бідному відмовитися від багатства. Сторінка 41. Воїни світла, нові шукачі духовних пригод, легко впізнають одне одного. Адже хоча вони й обтяжені подібними вадами, мирськими бажаннями та почуттями провини, що й інші смертні, у них є щось особливе, та сама іскорка в очах. Вони на все в житті відгукуються з ентузіазмом, не вважаючи себе при цьому ні особливими, ні обранцями. Сторінка 46.
Апостол Яків говорив, що пізнати в нас дітей Божих можна лише за нашими справами, а не за словами про віру. Він казав: «Покажи мені діла свої, а я покажу тобі твою віру». Сторінка 50. Що трапилося одного разу, може ніколи більше не повторитися, але те, що трапилося двічі, неодмінно відбудеться і втретє. Звісно, я цілком усвідомлюю, що помру, тому намагаюся не накопичувати багатства, вкладаю всі сили в саме життя. Сторінка 91. Сміливість – це страх, який читає свої молитви. Той, хто не знає страху, не має сміливості. Сторінка 93. Від заздрості я захищаюсь магічними прийомами. Я створюю захисний бар'єр, бо не борюся проти неї. Заздрість – найбільш руйнівний із смертних гріхів, адже заздрісник не каже «я хочу досягти того самого», натомість він каже «не хочу, щоб у того це було». Це дуже низько, людина хоче вирівняти світ у найнижчій точці. Заздрість губить тільки тих, хто пригріває її на грудях, як отруйну змію. Сторінка 99. Я попереджую людей про небезпеку фанатизму будь-якої масті, про те, що хтось намагається керувати їхньою свідомістю, про фальшиву культуру знань, про лицемірство такої політики, яка не служить громадянам, а використовує їх для задоволення своїх особистих примх. Сторінка 109. Не можна бути байдужим до політики. В протилежному випадку інші вирішуватимуть за нас питання, що стосуються нашого життя та наших інтересів. Сторінка 112. Фундаменталізм, як це не парадоксально, передбачає відсутність віри. Потрібно вчитися терпимості, зрозуміти, що скрізь у релігії, політиці та культурі знайдеться місце для всіх. Ніхто не повинен нав'язувати іншим своє бачення світу. Як казав Христос, у домі Отця мого місця багато. Сторінка 115. Я дуже люблю ще один приклад з Євангелія, де Христос говорить учням, що коли вони будуть поміж людьми, вони повинні бути мудрі, як змії, і прості, як голуби. Сторінка 139. Моя думка. Тобто йдеться про методологію, як високі вібрації апостолів, необхідно їм знизити до рівня вібрації людей тимчасово, щоб була можливість вступити з ними в контакт на їхньому рівні і їхньою мовою. Нав'язувати віру – це найкращий спосіб змусити тебе збунтуватися і перейти на бік супротивника. Сторінка 150.
У чорній магії людина намагається вплинути на долі інших людей. У цьому і є головна відмінність білої та чорної магії. Сторінка 158. Більше влади у того, хто контролює більшу кількість інформації. Сторінка 167. Але варто лише запалити світло, і диявол буде повалений, тому що в нього не більше влади, ніж та, якою ти сам захочеш його наділити. Сторінка 168. Моя думка. Оскільки головне досягнення реально існуючого зла у вигляді диявола у тому, що він змусив повірити людей, що його немає. Коельйо, знаючи про це, напевно, спеціально про це замовчує і згладжує фарби, тобто легко обманює, щоб не вносити хаос і страх у свідомість людей. Якщо є апостоли, святі, вчителі, ангели і так далі, то є й їхні протилежності – демони, біси і тому подібне. Немає людини, яка була б як острів, сама по собі. Хвилею знесе в море берегову скелю, меншою стане Європа. Смерть кожної людини применшує мене. Не питай, за ким дзвенить дзвін, він дзвенить за тобою. Ернест Хемінгуей, сторінка 188.